Росія погрожує зупинити транзит газу до Є С через Україну. Заявити про це відкрито росіянам бракує сміливості, тому придумують різноманітні схеми. Український уряд за цим усім спостерігає з посмішкою, бо тактику Кремля знає як облуплену. Росія вже не раз перекривала Україні трубу. І що зимніше на вулиці, то більший ризик зупинки транзиту. Так діють терористи. Чи перезимуємо із закритою російською трубою, які є ризики і до чого готуватися, Сергій Барбо розкаже.
Готуватися треба до всього, вирішили в уряді і попередили. Росія може перекрити трубу і припинити транзит газу через Україну.
Такого сценарію не можна виключати, тому підготовлено план максимально заощадливого та ефективного використання наявного ресурсу газу. Саме тому середня температура в оселях українців цієї зими може бути нижчою.
І процес Росія уже запустила. Московити погрожують українському «Нафтогазу» санкціями. Якщо обмеження таки запровадять, то це і стане формальною причиною, аби перекрити трубу. Мовляв, далі платити не можемо. Бісяться у Кремлі, бо Україна подала позов проти «Газпрому» до міжнародного арбітражу. Росіяни заборгували нам двісті мільйонів доларів за транзит газу і платити не хочуть.
Спроби «Нафтогазу України» добитися розгляду справи в Міжнародному арбітражному суді можуть призвести до того, що російські органи державної влади матимуть усі підстави для запровадження щодо компанії санкцій.
Україна позов не відкликатиме, бо причин для цього немає. Умови контрактів порушує Росія. Головний принцип документів – качай або плати. Тут все просто. Якщо Росія зменшує об'єм газу, який продає у Є С, платити все одно має ті цифри, що прописали в документах. Ні на цент менше. І Кремль сам на це погодився.
Виставляти рахунки будемо. І, можливо, зупинка транзиту теж буде одним із предметів розгляду арбітражем. Потрібно бути до цього готовим.
До Євросоюзу Росія качає газ двома трубами – через Туреччину і через Україну. Решта маршрутів вже не працюють.
Газ там іде на Угорщину, газ там іде на Сербію. Якщо Росія захоче посилювати свій газовий шантаж, то це буде не турецький потік. З причин, що друзі отримують російський газ, а це буде українська труба.
В Нідерландах їх регулятор позбавив Південний потік ліцензії на транспортування газу. І фактично це означає, що по турецькому потоку можливо тільки постачати невеликі аварійні порції газу.
Сутужно, але не смертельно буде Україні без російського транзиту, запевняють в уряді, бо, кажуть, досвід вже маємо. Росія перекривала трубу Україні і не раз. Зазвичай робив Кремль це посеред зими. Тому неважко здогадатися, коли знову повториться російський газовий тероризм.
Уже були періоди, коли українська ге те ес працювала в так званому реверсному режимі. І цей режим технічно теж є можливим. Це означає, що фізичне транспортування газу буде проводитися зі, із заходу на схід. Це не означає, що певні регіони будуть без тиску або з якимось іншим газом.
Від зупинки транзиту впаде тиск в українських трубах, стверджують у спілці споживачів комунальних послуг. Додають, тоді Україні знадобиться зо два мільярди кубометрів газу додатково. А це дуже дорого. Сподівання хіба що на закордонну допомогу.
Впаде тиск в об'єднаній газотранспортній системі. А вона в Україні побудована так, що вона напряму пов'язана з газогонами середнього і низького тиску, тобто ті, що розподільчі газогони, так звані облгази, і ті, що низького тиску, ті, що регіональні. Так от в цій ситуації падіння тиску приведе до того, що ряд регіонів не зможуть отримувати газ або будуть отримувати його дуже мало. В першу чергу це східні регіони і південні регіони.
Зима суворої економії чекає на українців, і ми маємо бути готовими до такого. Ворог не облишає спроб знищити нашу державу. І якщо на фронті росіянам це не вдається, то шансу заморозити Україну вони не згаять. Сергій Барбу, П'ятий канал.